Ми вже були на місяці, але це лише початок. Справжня мета Марс – планета, яка заворожує людство десятиліттями. Ілон Маск каже: ми повинні стати міжпланетним видом. НАСА готує нові місії, Китай і Європа теж не відстають. Але питання залишається відкритим. Чи справді Марс – наступний дім для людства? Чи, можливо, це ілюзія, дорога без вороття, яка закінчиться провалом? Сьогодні ми поговоримо про червону планету. Чому саме Марс, які технології потрібні, щоб туди дістатися, чи зможемо ми вижити на цій мертвій кулі, і що буде, якщо перетворимо його на колонію? Марс – четверта планета від Сонця. Він набагато менший за Землю, але серед усіх планет Сонячної системи він найбільш схожий на нас. День на Марсі триває майже як на Землі – 24,6 години. Є пори року, полярні шапки, хмари та пилові бурі. І що важливо, є докази того, що колись там була вода. Тобто теоретично Марс може бути придатним для життя, принаймні колись був і, можливо, буде знову. На сьогодні ніхто з людей не був на Марсі, але місії вже плануються. Політ туди займає від 6 до 9 місяців, залежно від положення планет, в один кінець і без екстреного повернення. Основні виклики – радіація. За межами магнітного поля Землі космонавти будуть під постійним обстрілом космічних променів. Психологія – рік в ізоляції без можливості втекти. Пальне – для повернення треба запускну станцію вже на Марсі. SpaceX, NASA і Blue Origin пропонують різні підходи, але всі згодні – місія складна, дорога і небезпечна. Атмосфера Марса не для нас. Вона дуже тонка, всього 0,6% тиску Землі. На 95% складається з вуглекислого газу. Температура в середньому мінус 60 градусів Цельсію, а вночі може падати до мінус 120. Тобто без скафандра смерть за кілька хвилин, без укриття за кілька днів. Для виживання потрібні герметична база, джерело енергії, наймовірніше ядерне або сонячне, системи рециклінгу повітря і води, захист від радіації. Проекти баз уже розробляються, підземні куполи, надуті модулі, бази в кратерах. Ідеї є, але всі вони в зоні експерименту. Ідея тераформування, перетворення Марса на другу Землю популярна у фантастів, але й у реальних учених вона викликає цікавість. Пропонуються різні способи: потепління клімату за допомогою дзеркал, Вивільнення СО2 або навіть ядерних вибухів, створення атмосфери з парниковим ефектом, розведення мікроорганізмів, які виробляють кисень. Але всі ці процеси займуть тисячі років, і вони незворотні. Питання, чи маємо ми право змінювати цілу планету, не розуміючи наслідків? Уявимо, колонія створена. Перше покоління – це інженери, медики та біологи. Виживання – головна мета, але далі виникає нова культура. Діти, народжені на Марсі, адаптовані до інших умов. Менша гравітація, інший ритм життя, інші цінності. Колонія буде автономною, спілкування із Землею із затримкою 5-20 хвилин. Постачання кілька разів на рік або й рідше. Все змушує стати самодостатніми. Жити в замкнутому просторі роками непросто. Проблеми, які вже виявлені в експериментах: когнітивна втома, агресія, депресія, соціальні конфлікти, втрата відчуття реальності. Навіть на МКС є кризові дні, а Марс – це ще складніше. Марс не рай, це вороже середовище, один витік повітря і загибель, один збій в енергосистемі і холод, голод, паніка. Один астероїд і вся колонія знищена. Повернення на Землю буде надто дорогим або неможливим. Можливо, перші колоністи засуджені на довічне життя на іншій планеті. Це може стати новим початком або технологічним концтабором під куполом. Можна запитати, навіщо? Навіщо летіти на мертву планету, якщо Земля жива? Відповідь проста. Щоб вижити у разі глобальної катастрофи, щоб знати більше про наше місце у Всесвіті, щоб перевершити себе, стати більше, ніж просто землянами. Марс – це дзеркало наших амбіцій. Він став випробуванням мрії. Марс – це не просто нова планета, це виклик, це наукова, інженерна, етична та людська межа. Ми мріємо про колонізацію, але чи готові ми до наслідків? Можливо, майбутнє людства між планетами, а можливо, це майбутнє ще один приклад того, як далеко може зайти людська самовпевненість. І лише час покаже, Марс – наш другий дім чи наша червона помилка. Якщо тобі було цікаво, став лайк, підпишись на канал і не забудь натиснути на дзвіночок. І напиши в коментарях, хотів би ти жити на Марсі, чому так або чому ні. Дякую за перегляд і до нових пригод у Всесвіті.